Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми готуємо смакоту. Хто до мене, дівчата, хлопці, заходьте. Часник душений з солею. Переминаємо. Щоб він пустив гарно сік. О, додаємо сюди воду. Склянку хватає. І трошки олійку. Розмішуємо файно. Нам Наталя дасть. А, в мене ніж є. Ножика. Дивіться, який я хліб спекла. Що воно тільки дістала? Таких троє, а це четверте. Ось такий, бачите, який. Як булочка. Так, ось такий хлібчик, бачите? О. Зараз ми беремо хлібчик, ріжемо. О, не той ніж, дай мені того зубчиками. От. Бо той не хоче так різати свіжого хліба.
Це для хліба. Це для хліба.
О. Дай яку ще другу мищинку, щоб я воно складала, в ту мачала, в ту складала. О! Ось так. Зараз я хліб посуну. О! І ось так обмачуємо. І зробимо таку смакоту. Хто ще так робить? Свіженький печений хліб, ось так, з часничком. Правда, як булка. Так, хто буде питав за рецепт хліба, в мене є на каналі. Я і мої кози. І відео закваски є в мене, і відео того.
Хліба.
Хліба. Ось. Хватить нам 4 куски з'їсти. Так що, але я ще трошки удосконалила. Знаєте, що я ще зараз роблю? Зараз я ще додаю сюди одне яйце або дві. Ну, в залежності, скільки хліба. Ну, от на четверо хліба я додаю дві курячих невеликих або одне гусяче. О.
Ось так. І виходить дуже смачно. О, дати тобі, Наталі? Тримай. Посмакуй. Ось так це. Мачається в часничок. І ось така виходить смакота. Так що, хто ще такого не готував, а пече свій хліб свіженький, готуйте і смакуйте. І всім всього самого найкращого. Це мій Іван так захотів. Каже: "Мамо, я хочу такого хліба з часником". Кажу: "Зараз буде хліб гаряченький, смачненький". Ладненько. Гарного всім дня. Ми будемо обідати. Можна до борщу робити, можна до чого там, до чаю навіть, хто любить таке. Готуйте, смакуйте і всім гарного дня. Доброго мирного дня всім. Міцного здоров'я і хорошого настрою. Так. Хто за мною побавиться? А? Поки я буду чистити часник. Розказуйте. Хто як з вас зберігає часник? Можна в морозильці, але в мене немає зіпер-пакета. Так що морозилка мені відпадає. Таке діло не підходить, бо буде все в морозилці з запахом часнику. Думала, що в мене ще є. Обдивилася. Нема. І вже нам такий варіант не підходить. Ну ладно. Можна по-інакшому. Як я в зіпер-пакети, зараз розкажу. У мене там є відео, вроді минулорічне чи позаминулорічне, вже навіть не пам'ятаю. Вроді минулорічне. Чистити часник, давити на часникодавку. Чистити, душити на часникодавку і треба обов'язково, щоб був зіпер-пакет, той, що на застібці, щоб щільно закривався. Воздух випускаєте, розрівнюєте тако по столі рівненько. Ось, і робите тако ножем такі клітиночки, кубики, чи там планочку якою, ну, хто чим, чи рукою, то вже на ваше бачення, хто що хоче. О. І Кидаєте в морозилку. Він собі замерзає, і тоді, як вам треба, він багато місця не займає в морозилці, бо можна зверху на самий верх положити рівненько його, і він собі замерзне, і все. Тоненький слой. І тоді до чого треба, собі взяли кубик, дістали і дали до чого вам треба. Дуже добре. Ось. Але треба, щоб був зіпер-пакет, бо так все позабирає запах часнику, і тоді буде повний капець. Ось так. Все буде пахнути часником. От. А так, а так. Все прекрасно виходить. Ось такі то справоньки. Так що можна заморожувати. Дуже він ароматний остається, ніц йому абсолютно не вредить, тому часникові, що він заморожений. І дуже довго зберігається. Бачите, о, вже майже висох. Так, вже все. А можна так, як я от роблю. Зараз начищу часник. Ось, бо в мене зіпер-пакету нема. У нас в магазині не продаються. О. І забула сказати, щоб хто мені купив. Ось так, є таке, ну, ніц не зроблю. Я все думала, що в мене ще є. Він то є, але він має маленьку дирочку. То він же мені не підходить такий. Ой. Пакет. Має бути цілий, цілюсінький, щоб через нього не переходив запах. Бо тоді не тільки в тій полці все запах дає часник, а він переходить той запах по всьому, по всьому, що там лежить. Ось. Я одного року так взяла, положила в такий звичайний кульок і вроді тісно зав'язала, і все. Все пахло. І ягоди часником, і м'яса часником. Ну, м'яса то ще куди не йшло, а отже, як ягоди пахнуть часником, то вже тоді трошки вони не смачно. <laughs> Так що ось такі то справи. Є по-різному. То я вже більше так не ризикую. Можна в бутилку взяти, але в бутильці він як замерзне одним куском, тоді його не дістанеш. Ось. А так все прекрасно виходить. Ну, а той часник зараз ми почистимо, накладемо у баночки. Ось в мене баночки сухенькі з кришечками. Накладаємо щільненько часник у баночку, заливаємо олієм і ставимо в холодильник.
Ще ні. І тоді собі він стоїть, той часник, в холодильнику з олієм. Прекрасно. Треба вам, дістали часник. Ось. І використовуєте до чого вам треба. Ось. А олій також можна використовувати до приправ. Є оливкова олія, можна заляти лучше оливкою, будете тоді до салатів лучше брати. Нема оливкової, використовуйте таку, яку є. У мене вроді там є бутилка оливкової олії, треба буде взяти, принести. Подивлюся, бо я не помню. По-моєму, що ще є бутилка. Але не буду спорити. Ну, якщо немає, такою звичайною залью, та й все. І відправлю в холодильник, хай собі стоїть. Та й все. А тоді, як треба, будемо собі брати, до чого нам треба. Ось такі то справи. Ось так будемо зберігати ми часничок. О. Так заляти, щоб часник був всьой схований в тому, як його, в олієві, щоб зверху не був. І все. І все тоді дуже гарно виходить. Напевно, я буду завершувати відео. Може, ще потім дозніму в кінці, як я заляла. Я буду бавитися з часничком. Ось. А сюди додам, як ми хліб з часником робимо. Та й ото таке. А може, там те буде перше, а те додам до того. Побачимо. Та й такі то справи. Ладненько. Зараз вам поки всім пауза, а тоді покажу, як залю. Візьму в кінці ще зніму. Тут довго сидіти теребити. Ось. Так що такі то діла. Гарного вам дня і тільки всього найкращого. Так, дівчата і хлопці. Зробила я тільки ось таку банячку часнику з олією. От, не знаю, видно. Заляла олією. Чого тільки одну баночку? Остальне взяла, подушила сюди. І тут в мене ще в лоточкові є.
Ось. І заморожу. Бо була я ж воно на стрімі, ото зняла відео і думаю, поки буду теребити, вийду трошки в стрім і побалакаю з дівчатами разом. І дівчата кажуть, що пробували олієм заливати, один раз добрий вийшов, другий раз недобрий часник. М'ягенький, нікудишній був. Ось так що, ось таке діло. Ну, і я передумала все і заливати олією. Для проби зробила баночку з олією, а цей беру отако в лотках заморожу. Вони вроді щільно закриті, но. О. То таке, а той в лотках отако заморожу зараз. О. А тоді в один скину, поломлю його кусочками, в один скину і закрию в лоточкові. О. Ось так. О, бачите, як. Тісненько зав'язала і відправлю зараз в морозилку, і хай він заморожується. А цей поставлю в холодильник і подивимося. Тоді провіримо, який він буде і що, і до чого. Ось, напхала файно щільненько часнику і звичайною олією заляла. Побачимо, що воно буде з того. Ну, а ви розказуйте, бо не всі дівчата були на стрімі. Розказуйте, що і до чого. Як ви пробуєте зберігати часник. Я знаю, ярий, якщо є часник, то він зберігається так, може і до 2 років бути, і ніц йому не вредить. Але ярий в мене трошки не так росте, бо в полі я не маю його де посадити на зиму. Кажуть, що ярий треба на зиму садити. Ще як на зиму посаджу, то ще він кращий виросте. А якщо весною саджу, ну така мізерія, що садиш більшими зубцями, як викопуєш головки. Ось так щось таке діло. То не знаю. Маю трошки ярого посадженого, ось, але і трошки ото ще осталось в мене яро, а це у мене зимовий часник. Так, щось таке діло. Ось таким чином ставлю в морозилку і хай зберігається. Вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог посилає тільки хороші новини всім. З першим днем лютого вас, щоб всі були живі і здорові. Всім всього найкращого. А коли відео вийде, то ще не знаю. Сьогодні відео знімаю 1 лютого. Всім па-па, бережіть себе.